Монтеґ прочинив двері спальні і наче опинився у мармуровому холодному склепі. Непроглядна темрява, немає натяку на залитий срібним сяйвом зовнішній світ. Вікна щільно завішені, а сама кімната схожа на могилу, куди не проникає жоден звук великого міста. Проте кімната не була порожня. Він прислухався. Ледь чутне переривисте комарине гудіння, джищання електронної бджоли, що сховалась у своєму теплому і затишному гніздечку. Музика лунала досить виразно, можна було навіть розпізнати мелодію. Він відчув, як усмішка ковзнула з його вуст, розтанула пітьма. Він не був щасливий. Ні, він нещасний. Він сказав це сам собі, визнав як факт. Він носив своє щастя, мов маску, а дівчина зірвала її. Не вмикаючи світла, він уявив кімнату. Дружина на ліжку, не вкрита ковдрою і холодна, наче надгробний пам'ятник. Її нерухомі очі втупилися в стелю, ніби прив'язані до неї невидимими сталевими нитками, а у вухах манюсінькі черепашки, радіоприймачі втулки завбільшки як наперсток, і океан електронних звуків. Музика і голоси, музика і голоси виплескуються на береги її безсонного мозку. А кімната була таки порожня. Щоночі сюди вривалися хвилі звуків, припливи і відпливи, гойдали Мілдред, несли її із широко розплющеними очима назустріч ранку. Протягом останніх 2 років не було жодної ночі, щоб його дружина не плавала в цьому океані, радо не занурювалась у нього ще і ще. Цього вечора Ґай знайшов дружину напівмертвою. Мілдред випила цілу пляшечку снодійного. Він викликав швидку, але замість лікаря приїхали два оператори. За допомогою спеціальних пристроїв жінці очистили шлунок і замінили кров. Ми маємо до десятка таких випадків щоночі. За останні роки вони так почастішали, що довелося створити спеціальну машину, пояснив один з операторів. Уранці Мілдред так і не змогла згадати вчорашньої події. Дорогою на роботу Монтеґ зустрів Кларіс, яка йшла на прийом до психіатра. Дівчину вважали божевільною, бо вона робила незрозумілі речі, збирала колекцію метеликів, пила дощову воду. Відтоді Ґай і Кларіс щодня ходили разом до метро і розмовляли про все на світі, а через 7 днів дівчина зникла.
На роботі Монтеґ помітив, що програмований механічний пес, ідеальний убивця, який знаходить своїх жертв за особливостями хімічного складу, вороже на нього реагує. Гаєві пригадався виклик на минулому тижні і горе чоловіка, чию бібліотеку спалила його команда. Спробувавши уявити почуття людини в такій ситуації, він заговорив з колегами про те, що нібито колись давно пожежники гасили пожежі, а не розпалювали їх. Оце здорово! Стоунмен і Блек разом вихопили з кишень пожежні статути і поклали перед Монтегом. Окрім правил, у них була вміщена коротка історія пожежних команд Америки, і Монтеґ прочитав добре знайомі рядки. Правила. Перше. За сигналом тривоги виїжджати негайно. Друге. Швидко розпалювати вогонь. Третє. Усе спалювати вщент. Четверте. Негайно повертатися до пожежної станції. П'яте. Бути напоготові до нових сигналів тривоги. Усі дивилися на Монтега. Він не рухнувся. Раптом пролунав сигнал тривоги. Закалатав дзвін під стелю, відбиваючи належні 200 ударів. Чотири стільці миттю спорожніли. Карти снігопадом посипалися на підлогу. Мідна жердина затремтіла, люди зникли. Монтеґ сидів. Унизу закашляв і ожив жовтогарячий дракон. Монтеґ підвівся і наче уві сні спустився по жердині вниз. Механічний пес підскочив у своїй буді, очі запалали зеленим вогнем. «Монтегу, ви забули шолом!» Він схопив шолом, вибіг, стрибнув у машину, і вона помчала, а нічний вітер розносив на всібіч виття сирени і могутній гуркіт металу. Це був облуплений триповерховий будинок у старій частині міста. Йому було не менш як 100 років, але свого часу його вкрили, як і решту будинків, вогнетривкою плівкою. Приїхали. Двигун пирхнув і зупинився. Бітті, Стоунмен і Блек уже бігли по тротуару, незграбні й потворні у своїх грубих вогнетривких комбінезонах. Монтеґ подався слідом за ними. Вони розтрощили вхідні двері і схопили жінку, дарма що та й не намагалася тікати чи ховатися. Вона стояла, похитуючись, втупившись у порожню стіну перед собою, ніби її оглушили жахливим ударом по голові. Її вуста безгучно ворушились, а в очах застиг такий вираз, ніби вона силкувалася щось пригадати. Нарешті пригадала, і вуста заворушилися знову.
Будьте мужнім, Рідлі, Божою ласкою ми сьогодні засвітили в Англії таку свічку, якої, я певен, їм ніколи не загасити. Досить, сказав Бітті. Де вони? З приголомшливою байдужістю він дав жінці ляпаса і повторив запитання. Стара перевела погляд на Бітті. Ви знаєте, де вони, а то б вас тут не було, проказала вона. Стоунмен простяг карту тривоги з копією телефонограми на звороті. Є підстави підозрювати горіще будинку номер 11 Елм-стріт, Сіті, Е. Б. Це, певне, пані Блейк, моя сусідка, мовила жінка. Гаразд, хлопці, ставайте до роботи. За мить пожежники бігли по сходах крізь застояну пітьму, виламували блискучими сокирами незамкнені двері, спотикалися, галасували, наче ватага шкодливих хлопчаків. Гей, гей! Книжки лавиною ринули на Монтега, коли він, здригаючись, дерся вгору стрімкою драбиною. Як усе недобре склалося. Досі все було просто, як зняти нагар зі свічки. Спочатку приїздила поліція, жертві заклеювали рота пластером, зв'язували її і, кинувши в блискучий жук автомобіль, кудись відвозили. Отже, коли прибували пожежники, будинок уже був порожній. Ніхто не страждав, хіба що речі. А речі не відчувають болю, вони нічого не відчувають, не кричать і не плачуть, як може закричати і заплакати ця жінка. Отож твоє сумління опісля тебе не мучить. Звичайна собі чистка, робота прибиральника, усе по черзі. Давай сюди газ, у кого сірники? Але сьогодні хтось помилився. Ця жінка псувала усталений ритуал. Пожежники надто галасували, сміялися, жартували, аби якось заглушити її страшний мовчазний докір. Вона примушувала порожній будинок волати від обурення, струшувати на пожежників тонку пилюгу провини, що набивалась їм у ніздрі, коли вони нишпорили в кімнатах. Це непорядок, неправильно. Зненацька Монтег страшенно розлютився. Цієї жінки не повинно було бути тут, ні в якому разі. Книжки гупали по руках і плечах Монтега, падали на його зведене догори обличчя. Якась книжка, наче білий голуб, покірливо опустилася йому просто в руки, тремтячи сторінками крилами. У тьмяному, мерехтливому світлі сторінка майнула, мов білосніжне перо з тендітним візерунком написаних на ньому слів. У цьому сум'ятті, у цій гарячці Монтегові вдалося прочитати лише рядок, але той палав у мозку, наче викарбуваний розпеченою сталлю, і час заснув під полуденним сонцем. Він випустив книжку, відразу ж упала йому до рук друга. «Гей, Монтегу, давай сюди!»
Він міцніше вхопив книжку і пристрасно, з божевільною нерозважливістю притис її до грудей. На горі пожежники ворушили купи журналів, здіймаючи куряву. Журнали падали, наче підстрелені птахи, а жінка внизу стояла, ніби маленька дівчинка серед цих мертвих тіл. Ні, сам Монтеґ не зробив нічого. То все його рука, у якої був свій мозок, своє сумління і своя цікавість у кожному тремтливому пальці. Ця рука зненацька стала злодійкою. Ось вона пірнула під пахву, притисла книжку до спітнілого тіла і виринула вже порожня, зі спритністю чародія. Дивіться, нічого немає, нічого. Він приголомшливо розглядав цю білу руку, то відводячи її від себе, ніби далекозорий, то підносячи мало не до очей, як сліпий. «Монтегу!» Здригнувшись, він озирнувся. «Не стійте там, як ідіот!» Книжки лежали, мов купи свіжої риби, підготовленої для соління. Пожежники метушилися коло них, спотикалися, падали, спалахували золоті очі тиснених назв і, падаючи, згасали. Гас! Увімкнули помпи, і струмені холодного гасу ринули з баків із цифрою 451, що висіли за спинами пожежників. Кожну книжку, кожну кімнату було полито гасом. Тоді всі квапливо спустилися униз. Монтеґ, похитуючись і задихаючись від випарів гасу, йшов останній. «Виходьте», – наказали вони жінці. Вона стояла навколішки серед книжок, торкаючись їхніх просякнутих гасом шкіряних і картонних палітурок, обмацувала золоте тиснення, з німим докором дивлячись на Монтега. «Не матимете ви моїх книжок», – проказала вона. «Ви знаєте закон», – відповів Бітті. «Де ваш глузд? У книжках повно суперечностей, а ви просиділи хто зна скільки років під замком у своїй вавілонській вежі. Оближте все. Людей, про яких йдеться в цих книжках, ніколи не було. Ну-бо, ходімо». «Зараз будинок займеться», – сказав Бітті. Пожежники незграбно простували до дверей. Вони озирнулися на Монтега, який ще стояв коло жінки. «Не можна ж її залишати тут», – рішуче заявив він. «Вона не піде. Тоді треба її примусити». Бітті підніс руку із запальничкою. Час повертатися до пожежної станції, а ці фанатики завжди намагаються заподіяти собі смерть, річ відома. Монтеґ доторкнувся до жінчиного ліктя. «Ходімо зі мною». «Ні», – відказала та, – «але вам дякую».
«Рахую до 10», – мовив Бітті. 1, 2. «Будь ласка», – благав Монтег жінку. 3, 4. «Ходімо», – Монтег потягнув за собою жінку. «Я волію залишитися тут», – спокійно відповіла та. 5, 6. «Можете не рахувати», – сказала жінка і розтулила кулак. На долоні лежала якась тоненька паличка, звичайний собі сірник. Але, забачивши його, пожежники метнулися геть із дому. Брандмейстер Бітті, намагаючись зберегти гідність, позадкував до виходу. На його червоному обличчі горіли і вигравали відблиски тисяч пожеж і нічних тривог. «Боже мій», – подумав Монтег, – та ж направду сигнали тривоги надходять лише вночі і ніколи вдень. Чи не тому, що вогонь гарніший вночі і вистава цікавіша? На червоному обличчі Бітті, який зашпортався у дверях, промайнув страх. Жінчина рука судомно стиснула сірника. Повітря було просякнуте випарами гасу. Книжка, яку Монтег заховав під пахву, калатала в груди, немов серце. «Ідіть», – промовила жінка, і Монтег відчув, що мимохідь задкує до дверей слідом за Бітті, тоді сходами вниз, через лужок, де наче слід зловісної змії тяглася смужка гасу. Жінка вийшла за ними, зупинилась на ганку і зміряла їх спокійним поглядом, але в цьому спокої виразно відчувався осуд. Бітті клацнув запальничкою, наміряючись підпалити будинок, але він запізнився. Монтегові перехопило подих. Жінка на ганку кинула на них презирливий погляд і тернула сірником об поруччя. З будинків на вулицю вибігали люди. Назад поверталися мовчки, не дивлячись одне на одного. Монтег сидів попереду, разом із Бітті та Блеком. Вони навіть не запалили своїх люльок, лише дивилися на дорогу. Потужна саламандра круто повернула за ріг і помчала далі. «Рідлі», – нарешті промовив Монтег. «Що?» – спитав Бітті. Вона сказала «Рідлі». Коли ми ввійшли, вона пробурмотіла якісь дивні слова. «Будьте мужнім, Рідлі», і ще щось, щось іще. Божою милістю ми сьогодні засвітимо в Англії таку свічку, якої, я вірю, їм ніколи не загасити, промовив Бітті. Після цих слів Стоунмен і Монтег здивовано глянули на брандмейстера. Бітті потер підборіддя.
Чоловік на ймення Латімер сказав це чоловікові, якого звали Ніколас Рідлі, коли їх за єресь спалювали живцем на багатті в Оксфорді 16 жовтня 1555 року. Монтеґ і Стоунмен знов перевели погляд на дорогу. «Я геть напханий всякими цитатами і висловами», – сказав Бітті. «Та й більшість брандмейстерів так само. Інколи собі дивуюсь».